Доброго дня! Продовжую пікірувати свою петунію. Перед вами петунія Pink Vein Eagle. Вона така цікава, можна її зразу відрізнити від інших. Така парасолькою, наче її хтось прищіпував, наче хтось вершинку відгриз. Але вона така є. Не подобається мені, що дуже реагує вона на ґрунт. Якщо трошки він не такий кислий, вона починає жовтіти. Дуже поганий в мене в цьому році ґрунт, просто від слова зовсім в мене ніколи такого не було, бо я брала будь-які ґрунти і сама робила, і торф окремо купляла, і перегной навіть брала. І така була піщана в мене земля. Ну, я багато експериментів робила і мішала з кислим торфом звичайну землю. То завжди петунія була добре. Ну, і інколи там щось там, хлороз це був, так, але швидко він це все виправлявся. Пікірувала я цю розсаду з касет, 160 вічок в них, 40 на 60. Добре вирощувати в касетах, дуже швидко пікірувати, коріння не пошкоджується. Ну, це ж не пікіровка, а перевалка виходить. Але наскільки важко підтримувати вологість в касеті. В ящику дуже легко підтримувати вологість, а тут тільки пролив, знов сухе. Ну, з одного боку дуже класно касети, але з поливом біда. Треба шукати якийсь вихід, як підтримувати вологу в касетах. Мабуть, це потрібні все ж таки піддони, куди потрібно наливати просто воду. Я бачу, що розквітла перша, це жовта лімбо. Колір, ну, звичайно, не ж зовсім жовтий. І ще рано говорити, який він. Оце білий екземплярчик, а це жовтий. Ну, я пізніше покажу, коли в повному обсязі розквітнуть і вже буде точно видно, який колір, наскільки він жовтий. Це я вже підкислила ґрунт, то вже верхівки пішли зелені. А оце розпікірувала я Фалькон Бургунді. Він зовсім інший. Він такий, наче на ножці. Всі вони на такій ножці. Хочу показати також Deep Rose Falcon, а це Eagle White.
Кругленька, зовсім інша будова куща, такі колобочки, от які не візьміть, колобочок, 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 колобочок. Але маленькі, от вони повинні бути вже квітнути і великі кущі повинні бути. Що це за ґрунт, що в ньому такого, якийсь інгібітор росту чи що. Хоча це я змішувала різні ґрунти, але один, оце ж якась зараза, що не дає рости рослинам. А це лімбо, знов-таки, і бачите, які кущики, хоч і також в поганому ґрунті ростуть. Видно, що вона страдає, що жовті листочки нижні, але ж вона більш-менш ще виглядає добре. Радує мене алісум. Його я спалила добривами, в мене є відео про це. Думала, що я з ним вже попрощаюсь, але він швидко набрав зелену масу. Це пройшло, мабуть, може днів 10. Я сама не очікувала такого. Я, значить, зразу підкормила його кальцієвою селітрою, для того, щоб він наростив листочки, а потім монофосфатом калію. І ось такий же він, от можете подивитися, який він був і який тепер він. Таким от я ще пролила по ґрунту препаратом Гулівер. Розвела його так, як написано, для обробки по листу, але вже боюся по листу обробляти алісом, тому просто пролила його, тобто додала до поливної води. Може, думаю, це він так зреагував на рослину, що вона так почала добре рости. Мені дуже подобається. Це сорт Clear Crystal. В нього такі вузенькі листочки, як їжачочок він такий. А зараз покажу Snow Crystal. От він інший. В нього такі великі листочки. Оце, бачите, це Clear Crystal. В нього вузенькі такі листочки. А це Snow Crystal. В нього такі лопатисті більше листочки. Він інший. Прямо видно, що він інший. Петунію, яку я розпікірувала, я пролила добре зараз монофосфатом калію з лимонною кислотою, для того, щоб от це жовте трошки прибрати. І через пару днів обов'язково добру дозу дам кальцієвої селітри, для того, щоб було з чого ж рости оці масіпуськи. Це в мене ростуть череночки сурфінії, яку я для себе вирощую, але щось в мене вже, дивлюсь, її забагато. Ця мадам не має до себе ніяких претензій, росте собі, кущиться і мізки не компасує.
А це в мене Лімбо Бургунді, і вона мені дуже подобається по формі куща. От вона така приземиста і вже багатько-багатько в неї вже бокових пазушних гілочок уже зародилося. Подобається, вона дуже мені нагадує Success HD, але Success HD коштує в 2 рази дешевше. А це Deep Rose Virtuos. Вона також добре кущиться, бачу, і доволі така приземиста. Ще хочу показати по лімбо, щоб і для себе запам'ятати, що от, хоч і кажуть, що вона так гарно кущиться, але бачите, так, вона зацвіла дуже рано, але сама вона не дуже так кущиться. Зараз іншу візьму. Бачите, не дуже вона кущиться, бо бувають такі петунії, які починають кущитися вже навіть на такому етапі. Це Dreams, я пам'ятаю, що він так от такої висоти, а вже там багато в пазухах в нього молоденьких таких зачатків гілочок. Success HD також добре уже на цьому етапі кущиться. Давайте ще один візьмемо. Ну, цей трошки-трошки там внизу починає кущитися. Да, ну цей, так, цей кущиться, це нічого не скажу, цей кущиться. Ну, може, просто стресові умови, тому вони ще не встигли бокові пагони пустити. Але поки лімбо мені подобається. Вона така, наче більш безпроблемна. Вона менше, як я казала, реагує на кислотність ґрунту і на несприятливі умови. Дякую за перегляд. До зустрічі через неділю.